Так, вітаю вас із початком нового семестру. Сподіваюся, що в цьому семестрі ви виконуватимете завдання краще, ніж в минулому. Тому що дехто, до Олексія питань ніяких, тому що все нормально робив, а от Денис, ага, він ще й вийшов з зустрічі, да? Ну нормально. Поганенько виконував. Ну добре, ладно. Вмикаю демонстрацію екрану. Так. І щодо нашого сайту. Видно екранчик, Льоша?
Да.
Так, от 11 клас. Все, що було, це можна перейти за посиланням перший семестр. На сьогоднішньому ж уроці. Так, вибачаюсь. Алло. Так, повертаємося до уроку. Більш ніхто не приєднався. Денис як пішов, так і немає. А, приєднався Денис. Що там в тебе?
Та є, у мене щось інтернет офнувся.
Проблеми зі зв'язком? Так, повертаємося до сайту. Дивіться, сьогоднішня тема, вже ми почали новий семестр з нової сторіночки. За попередній семестр, якщо цікаво вам завдання, всі можна подивитися. І також ж нічого не змінилося, у нас же ж так і залишається наша тема інформаційна безпека в Google Class. І сьогодні, після сьогоднішнього уроку, у вас буде завдання виконати проміжний тест за темами 10-12, які ми вчили на протязі грудня місяця. От, переглянути ви їх всі зможете презентації, вони доступні в Google Class, вони для вас відкриті і повністю доступні. От, починаючи з 10 теми і до 12. Тест обов'язково. Так, от у нас вже є оцінки. От, я призначив, уже Настя Чернікова навіть пройшла, бачите. От тест обов'язково пройти до 14:00 13.01, тобто до п'ятниці. У вас є час, якраз вистачить для того, щоб підготуватися, неспішно його пройти і отримати високий бал за нього. Це буде ваша перша тематична, ще один тест буде у нас з цієї теми. Він буде підсумковим, але не набагато складнішим, ніж всі попередні. От, у вас буде ще один тест, після чого тематичне оцінювання, і ми з вами приступимо до вивчення нової теми. От, нову тему ми з вами обговоримо трохи пізніше, що то в нас буде за тема.
Так, на вибір я вам дам декілька модулів, ви виберете той, який буде для вас найцікавіший, і будемо його детально вивчати. Так, ну зараз я вам хочу презентувати 13-й наш урок. І тема нашого уроку – це система аналізу вмісту поштового і веб-трафіку. Вмикаю демонстрацію екранчику, демонстрацію презентації і поїхали. Так, система mail-контенту – це набір політик, правил, фільтрів для аналізу вхідного і вихідного поштового трафіку. От, знаєте ви, да, що за допомогою email листа ви можете підхопити вірус, комп'ютерний вірус, який буде або давати доступ до вашого комп'ютера, або може взагалі знищити вашу операційну систему, або знищити ваші файли. От, тому дуже важливо, щоб система mail-контенту працювала повноцінно. Так, поїхали далі. Існує два способи роботи системи mail-контенту: у розриві і у відгалуженні. У розриві це режим, за якого вся вхідна та вихідна кореспонденція обов'язково проходить крізь контент-систему, яка, працюючи в онлайн-режимі, здійснює аналіз пошти і приймає рішення, відправка, затримка і так далі. І у відгалуженні це режим, за якого система отримує копію поштового потоку, аналіз вмісту і реакція на порушення політик іде як постфактум. Система Mail Content складається з двох груп серверів: розбору поштового потоку і зберігання поштових повідомлень. Два сервери працюють. Система WebContent. Система являє собою набір політик, правил, роботи і фільтрів. На відміну від Mail-контенту, WebContent може бути встановлений тільки в розрив. Система WebContent складається із двох груп серверів. Перша група – це аналіз вмісту веб-трафіку, так само як і кешування потоку, і зберігання журналів, логи і звіти. Існує класифікація засобів контролю за використанням інтернет-ресурсу. Перше – це мережеві екрани, проксі-сервери та їхні аналоги. Друге – це спеціалізовані програмні засоби. І третє – це антивірусні системи.
Всі вони мають серверні засоби контентної фільтрації і клієнтські засоби контентної фільтрації. Вірніше, не всі, а спеціалізовані програмні засоби. Це серверні засоби контентної фільтрації і клієнтські засоби контентної фільтрації. Так. Спам. Що це таке спам, хто знає? І завжди є навіть у пошті електронній папка, яку злітає весь спам. Спам – це розсилання повідомлень, як правило, рекламного характеру у великій кількості користувачів. Тобто з одного якогось облікового запису прилітає безліч однакових листів. Ну, якщо не безліч, то дуже багато. Так, ці повідомлення надсилаються користувачам без їхньої згоди на це. Більшість спаму йде через електронну пошту, тому часто поштові сервери мають у своєму складі модуль захисту від спаму, який відстежує і накопичує відомості про адреси, з яких будуть спамові розсилки, та направляє такі листи у спеціалізовану папку спаму. Антиспамовий модуль також намагається за вмістом листа визначити спам і направити такий лист у ту саму папку. Проте інколи трапляються й помилки. До папки спам потрапляють корисні листи, тому користувачу варто періодично переглядати вміст цієї папки. Ну, так часто відбувається. Якщо ж антиспамовий модуль поштового сервера пропустив спам, то користувач, наприклад, Gmail, може позначити спамовий лист, вибравши кнопку «Повідомити про спам». Є така кнопочка у електронній пошті. Такий лист буде переміщено в папку спам, і в подальшому всі листи з цієї адреси відправника спаму будуть потрапляти до відповідної папки. І не лише з вашої адреси. Не лише коли ви будете адресантом. Так, наведемо кілька порад, як захиститися від спаму. Ну, по-перше, не публікувати свою адресу і телефони на сайтах або у соціальних мережах. Якщо адресу доводиться публікувати, то закодуйте її на кшталт, ну, додайте зайві там букви. Алло? Доброго дня. У мене зараз урок. Перетелефонуйте, будь ласка, хвилин через 15-20.
Так, іноді доцільно, ну, зрозуміли, да, що адресу можна кодувати, щоб автоматично комп'ютер не копіював її, не розпізнавав і не відправляв. Ну, от як приклад кодування. Іноді доцільно завести додаткову поштову скриньку для реєстрації в службах, які можуть розповсюджувати спам. Ну, а краще не реєструватися там. Не реагуйте на спам, не переходьте за посиланнями, бо такі дії можуть підтвердити спамерам активність електронної скриньки, що збільшить кількість спаму на вашу адресу. Спам можна вважати і велику кількість рекламних блоків, що з'являються на багатьох сайтах. Для боротьби з показом такої реклами використовують спеціальні програми, що вбудовуються у браузер. У Google Chrome такі програми називаються розширеннями. От я, наприклад, використовую AdBlock. З англійської мови, ось він у мене AdBlock Plus. От з англійської мови переводиться як блокувальник реклами плюс, ad реклама, блок, ну, блокування. От, і дуже гарно допомагає блокувати рекламу. Якщо ви використовуєте браузер Opera, то в Opera є вбудований блокувальник реклами. От, коли ми її відкриємо, у налаштуваннях ми можемо побачити, от, коли ми відкриємо налаштування, ми можемо побачити от, блокувати рекламу, работоспособність в інтернеті, ну і так далі. От, коли ця перемикається і вмикається, то автоматично блокується ваша реклама. В інших браузерах також можна ставити той же самий AdBlock Plus і користуватися ним. Так, для блокування непотрібної реклами в Google Chrome треба виконати налаштування та керування Google Chrome. Інші інструменти, розширення, вибрати посилання, інші розширення та ввести в поле пошук в магазині назву програми блокувальника реклами AdBlock Plus. Можна використати такий спосіб, як наведено, а можна просто в пошуковику забити AdBlock. От. AdBlock плюс Chrome, наприклад. Да? От. І от Chrome Google Free AdBlocker, да, бачимо офіційне посилання. От заходимо сюди. І ми маємо блокувальник реклами. Да? ADS, ну це не зовсім AdBlock. AdBlock, ось він, AdBlock Plus. Да? От.
От оце буде AdBlock Plus, безкоштовний. Їх насправді дуже багато. Тут вибираєте на свій смак і розсуд, да, що вам подобається, як воно працює. Можете проаналізувати, встановити один, як він працює, інший, як він працює. Ну і таким чином визначити, який вам подобається. Я проаналізував їх багатенько, ну, зупинив свій вибір на програмки AdBlock Plus і нею користуюся. Вона дуже класно блокує всю зайвий контент, який мені не потрібен. Так, повернемося до презентації. Після натиснення клавіші Enter відобразиться список розширень, обравши потрібне, додати в Chrome. Ну, в принципі, такий же ж, як я вам показав. Так, що нового ви дізналися на уроці? Про AdBlock знали чи ні? Хлопці?
Да?
Знали про AdBlock, користуєтеся ним, да? Нового нічого не дізналися? Чи щось дізналися нового? Щось ви дуже там заклопотані. Добре, давайте завершувати будемо наш урок. Пам'ятаємо, що домашнє завдання у вас переглянути презентацію 13 і обов'язково виконати проміжний тест за темами 10-12. Всі додаткові файли ви можете побачити в першому семестрі або в Google класі, де у завданнях з інформаційної безпеки є перелік усіх завдань і усіх ваших презентацій. Так, питання до мене є? Не чую.
Нема.
Немає питань. Денис, ти чуєш мене, Деня?
Да.
Питання є до мене?
Ні, нема.
Немає питань. Ну все, молодці, що приєдналися на урок. Виконуйте завдання. До зустрічі, до наступного уроку. До побачення.
До побачення.